Друзі, всім добрий ранок. Ми вже їдемо з лікарні від мами і заїхали на наш город. І такий, знаєте, що я вам казала? Що вузький і довгий. Вон чоловік пішов. Бачите, де жовте? Зараз я вийду, покажу. Там е- ми скропили. І там того року ми вже садили там е- фасолю. І цього року хочемо фасолю садити. Але на зиму чоловік не переорав. Так би трава підросла, він її скропив. І треба буде скосити, тепер мотоблоком перебити. Зараз покажу вам. Так, друзі, дивіться, який город. Бачите, який вузенький. Віці і доци, і до кінця. Оце все жовте, це все трава вже, це вся трава, яка вже скроплена. Аж такі вузенькі, тут де зелень, то вже чужий город, і тут де чорне також чужий. А наш такий вузький і довгий, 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 аж там де біла хата. Коротше, треба, хоче він взяти мотокосу і скосити, ну і мотоблоком перебити, і будемо садити. І все, ми тут тільки садимо фасолю, більше нічого тут не садимо. Так, друзі, ми готуємося вже на город. Чоловік витягнув мотокосу, набрав бензини з маслом. Так, з масло то червоне. З маслом буде заливати сюди в мотокосу і будемо косити то, що там підросло. Але їдемо машиною. Той город я вам зараз покажу, але тут не видно. Треба, коротше, йти от тако в цю сторону. Аж туди, туди, там ми будемо проїжджати тут. Трохи є куди йти. Ми не раз то пішки йдемо, от мотоблок будемо брати, будемо йти пішки. Але зараз коса трохи тяжка, та є що нести, то переїдемося машиною. Так що їдемо, їдемо на город. Друзі, в нас, бачите, там щось палять, роблять. Оця стара хата напротив. Я відколи пам'ятаю, що була колись маленька, тут ходила, тут хату тут ніхто не купляв. Вони щось там дуже багато хотіли за неї. Там люди помирали, а це. І вони хотіли дуже багато за ту хату. І так стояла, стояла, що я ж, коротше, роз... все трісла і вже ніхто її не купляв. А тепер цього року купили. І будуть відкривати С Т О. <laughs> Ну і я щось не дуже хочу, щоб відкривали то С Т О, бо тут машини, певно, їздити. Воно буде цілодобове, коротше. Коротше, якось так. Краще би, як люди якісь би купили, ну, але таке ми не вирішуємо. Люди самі собі планують, що там буде. Та й таке. Так, грузимо, грузимо ту мотокосу. Буміка, певно, не беремо, ні, бо він зараз буде лізти під ту косу.
Зараз запхаю ту мотокосу машину. Боже, як то добре така машина, я вам скажу. Дешева і, і, і не шкода. Каже, тут в тій машині і козів до цапів возимо, і, і все, що хочеш, які будь матеріали, все, і ніс не шкода. Все можна пхати в ту машину. А тако, якби дорога, то би було шкода. А, та як, та як нам, то все йде і така. Що, не влазить ні так, ні так?
А як влазила?
Давай, давай будемо щось думати зараз, друзі. Крутили, вертіли, аж тако запхали. Все. Влізла. Їдемо. Друзі, ось ми заїжджаємо на городи з другої сторони. Бачите, тюк стоїть великий. Наш город. От наше подвір'я, город там. Ми переїжджаємо. Їдемо вздовж по городах, аж туди далі. Там ще також наш город. Бачите, наша солома. Вже починає трава виростати. Кажу чоловіка, що вже треба сапати. Він каже, тільки не смій чіпати і знов сапати, то все се скоси. Коротше, заїжджаємо. Ну, тут я з козою йду під річку, а город ще далі туди. Ну, трошки так треба йти. Так що їдемо на той город. Що, друзі, ми вже прибули на наш город. То все, що жовте, поспалювана трава. Зараз буде косити. Будемо підготовляти до посадки останній город. Та й все. Так? От такий отпуск.
А, ну так.
Де твій отпуск? Люди на море їдуть. Ти чого не їдеш?
Пустять.
Каже, не пустять, війна. Ви знаєте, ми кожного року до війни майже їздили на море. Але ми так, в Україну, не, не за кордон. Ми їхали в Желізний порт або в Лазурне. Все їздили, а тепер з тою війною клятою. І люди гинуть. О, це й таке. Добре, зараз почне.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Друзі, дивіться, який довгий город. Бачите, де машина? Ось такий вузький і повністю довгий. Ось так. Друзі, їдемо, їдемо назад. Дивіться, скільки козів мають. Люди тримають. Шість козів на раз. Тримають кози такі старші люди тут живуть. У нас молоді ніхто не хоче тримати козів. Ніхто не хоче робити ні свинів, ні козів. Хіба таке старше покоління. Так що їдемо мотокосу веземо назад і по мотоблок чоловік вже їде.
Uh.
Так, друзі, ми прийшли додому на обід поїсти. Ще попідсипаю свиням, маю всякі помиї. Але вони... Чекай, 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 не лізь. Ну дивися, і то лізе, не дасть мені виляти. Тікай. Отож, свиноти. Ось так. Кури несуться. Гарно зараз несуться. Ми як маємо лишнє, несемо. О! Його не випускай, бо він зараз піде, воно його може вдарити. Я буду захищати малих. А вони собі спунькають. Наїлися, але вже такі. Не бійся, заходь, вона не вдарить тебе. Тільки то, що буміка забере, бо може. Закрий його в кладовку. Та вони бавляться, так як діти малі. <laughs> А, друзі, ще одна новина. Хороша, прихороша для мене то вже. Ми будемо лишати козла. Козла лишаємо через те, що я буду тримати козла. Чоловіка нині зранку цілий ранок просила, а він каже, та, ще нам козла. Яка ми йому окремо там в садочку побудуємо. Такий, такий загінчик, він там буде жити. Нехай буде козел. Козла звати Юрчик. А що Юрчик, бо народився шостого травня на Юри? Буде Юрчик.
Коротше, все, беру козла на свою відповідальність, друзі. У нас тут стільки козів тримають, а, а козлів нема. Водять хто зна де. Так що ми будемо робити бізнес. А що? Нехай собі буде. Ну, тихенько не можна. О, він хоче йти.
Так.
Друзі, даю білочці яблучко, помила і таку кришу. На. А ножка наша не хоче яблучка. Дивіться, я вам покажу. На, бери яблучко. Не хоче. Вона не навчена на яблука, а білка е, паслася. Вони там собі ходили в садку, і там були яблука, груші, ну там, де вона жила, де ми купили її. І е, вона собі паслася і, і знає, що таке фрукти, а та не знає. Наша взагалі вже е, ножка якась така розбалована, ви що вона робить? <laughs> Закриває рогами. Бачите, що вона робить? Вона хліба не хоче їсти, якусь булку маємо черству не хоче. Білочка то все їсть. А та наша мадемуазель. На, поїла вже. Все. Все, покришу її кину цей. Е, друзі, беремо мотоблока, їде. Йдемо на город вже. Вже тато нас чекає. Бери, на, бери. Так, заливає солярку чоловік і виїжджає мотоблоком. А я беру фасолю і беру відра. Так, друзі, беру фасолю. Дивіться, скільки майже відро фасолі садити. І відерка маленьке, щоб кожен мав кидати. Йдемо. Так, друзі, поки чоловік виїжджає мотоблоком, я машиною доїду до городу. Так, він мені. Так, друзі, я доїхала, він їде ззаді мотоблоком. Е, на машині вмію їхати, але я боюся їхати там, де е, багато машин, багато людей. Я можу тако їхати по полях, е, по таких трасах, де мало машин. Так можу їхати, але також, щоб це я боюся. Та і то добре. Ну, на початок і то добре. Може, колись буде краща машина, я не буду боятися. Бо тут з цими передачами переключати, я не знаю, це якийсь каторга. Ліпше газ і тормоз, і все. А то вже перше, друге, третє, сцеплення. Ще це нервує, чого це нервувати? Коротше, якось так. Так, наш тато під'їжджає мотоблоком. Мотоблок помаленьку їде. Нічого, в нас, знаєте, дуже гарна сьогодні погода. Думала, що буде холодніше. Ні, так тепленько, сонечко вийшло, зранку трошки було прохладніше. А тепер набагато тепліше. Гарно, можна вже щось зробити.
Та ту витягну цю. Шпіндик. Давай.
А, я вашого песка настрашила.
Ти?
Так, чекав.
Ти будеш щастя. Дякую, дай Боже тобі.
Дякую дуже. А во летить, летить, летить. Ні, воно не тяжке.
Давай, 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 давай.
Та воно не тяжке.
Та хватить жінці тримати, дивися, бляха.
Та то воно взагалі не тяжке.
Та я знаю, але...
А во, ходи сюди, на.
Дай хоч помогти.
Ходи сюди.
Ти що там?
А? А от тут мені треба рвати. Іди собі на свою капусту.
Ще тримаєш крилі?
Маю. Маю, я постійно тримаю.
Так, друзі, все, ми вже все зробили. Вже, певно, по восьмій. Збираємо то все тато мотоблоком. Збираємо то все і їдемо помаленьку додому. Так. Усе, друзі, сподобався ролик, поставте вподобайку. Пишіть коментарі. Усе, всім па-па!